Завершився третій і останній етап турніру «Знай наше».
І наступне те, що стосується безпосередньо підготовки до ЗНО 6 днів.
Як з'ясувалося, найкраще знання з української мови та літератури продемонстрували учні Бурштинської школи.
Ми готові. Ми готові. Ми наголошуємо на тому, могли засвідчити донести до людей, яких яку ми відчували інтуїтивно, а яка в кінцевому цього патріотизму, шкільного патріотизму, довести не тільки знати наше, а ще й доказати наше, довести наше, напевне, їм і забракло.
Однак в загальному командному заліку переможцями стали тисменичани. Співорганізатори турніру кажуть, командний дух таки зіграв свою роль.
І такий, ну, патріотизм маленької батьківщини, я це називаю патріотизмом маленької батьківщини, він відіграв свою роль. І спільна робота вчителів і учнів дала нам з вами переможців. Я думаю, що в наступному турнірі захочемо розглянути нестатутні ігри.
Організатори турніру «Знай наше» завтра Тисменицькій школі 1-3 ступенів вручать довгоочікуваний чек на суму 100 тисяч гривень.
Це перше побажання, те, що стосується безпосередньо підготовки до зовнішнього і буде не менше як 100 тисяч гривень в цьому.
І, як кажуть, не відходячи від каси, уже оголосили про черговий старт такого проекту з 1 вересня.
Мене, щоб від першого дня навчань зацікавити дитину, що вона може своїм знанням щось зробити для школи. Перше, і їй буде цікаво пізнавати знання, вчити навіть ту ж історію Прикарпаття для того, щоб краще скласти тест і отримати приз, чи для себе, чи для школи.
Умови нового турніру «Знай наше» незмінні, як і сума гран-прі та призи переможцям.
Що